Друзі, хондоводи та майбутні хондоводи, ви на каналі ChargeSpy, з вами Влад, та ми продовжуємо марафон по Хонді. Коротко нагадаю, що у нас тут за двіж. У квітні ми очікуємо нові Хонди e:NS два, e:NP два та нам обіцяють викотити якийсь таємничий SUV, e:N SUV, так і зветься цей концепт поки що. І у минулих відео ми вже поговорили про e:NS два, про e:NP два. Обов'язково подивіться ці випуски, я для вас залишу посилання у описі до цього відео, а також у підкасті можете переходити та подивитися їх, і у вас складеться більш цілісна картина з приводу того, чого ми тут збираємось. Сьогодні черга темної конячки від Honda, а саме e:N SUV. І складність цього відео у тому, що інформації майже ніякої немає по цій моделі, тому що це ще концепт. По e:NS та e:NP нам дуже багато вже чому викотили офіційного, ну, якби того, що нам достатньо буде, щоб зрозуміти, що це буде за електрички, а тут якби не дуже. І так якось вийшло, що інформації менш за усе, а відео довше за усі минулі, які ми з вами знімали по Honda e:NS та e:NP. Тому я навіть не посоромлюся, а попрошу вас поставити лайк цьому відео, адже щоб до нього підготуватися, це вартувало немалих зусиль. А на вас взагалі сьогодні чекає навіть ексклюзив, тому що ми розглянемо навіть можливий салон, який не показали ще навіть на офіційному сайті, а ми з вами про нього вже поговоримо, тому що є деякі інсайди. Ну а я сподіваюся, що коли ви побачили нове відео від ChargeSpy, пішли робити собі чайок, як це зараз роблю я. А питиму я сьогодні дуже відомий, але дуже нестандартний китайський чай, який полюбляв у свій час Черчилль, а також дуже полюбляють при дворі королеви Великої Британії. Це чай Лапсанг Сушонг, тому ми починаємо, а ви давайте до нас. Що ж, хочу почати свою розповідь про e:N SUV з невеличкого, але цікавого та пізнавального екскурсу, так мовити, з того, що мені вдалося для вас нарити. Насправді, історія концепту сува від Honda, ось тут цієї назви Honda S U V, тягнеться досить давно, і для цього мені потрібно було перерити весь інтернет і потрапити випадково на дві тисячі двадцять перший рік, де вперше згадується цей концепт Honda S U V, і не тільки це, тоді ще навіть e:NS і e:NP перших ще не було у масових продажах. Про них також тоді ще тільки, навіть тоді ще не згадували. Таким чином, стосовно конкретно електромобіля, А словосполучення Honda S U V ми почули по весні дві тисячі двадцять першого року. І виглядав він ось так. Нічого не нагадує? Ну, звичайно, нагадує. Тільки зверніть увагу, звався він Honda S U V E. Після цього вже восени дві тисячі двадцять першого року виходить відос з невеликою прес-конференцією, де сам президент Honda розповідав про плани на Китай та показали довгоочікувані на той час e:NS та e:NP один. До речі, перед випуском своїх перших і ен ес-ок вони заявили, що за п'ять років хочуть випустити у Китаї десять нових електромобілів. Це був кінець дві тисячі двадцять першого року. Давайте можна навіть порахувати початок дві тисячі двадцять другого року, хай буде. А, з того часу вже вийшло дві електрички, це e:NS та e:NP один. Три електрички нам обіцяють у цьому році, дві тисячі двадцять четвертому. Ну і це вже п'ять авто. Шоста електричка Honda e:N G T, е, вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році. А, таким чином, якщо слідувати їхньому плану, то до дві тисячі двадцять шостого року повинно вийти ще чотири нових електрички від Honda. Звичайно, якщо вони нас не надурили тоді. Це був просто такий собі приємний факт, що нам очікувати в майбутньому від Honda взагалі. Але не просто так я згадав про ту конференцію дві тисячі двадцять першого року, те відео, адже вже на тій конференції нам показали концепти тих Honda, про які ми зараз у цьому марафоні якраз і говоримо. Ось так виглядав самий перший концепт Honda вже під назвою e:N S U V. Вже тоді вони показали і концепт джі ті, який планується на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І тоді вони тільки планували будувати заводи спільно з Dongfeng та ГАК, щоб у дві тисячі двадцять четвертому році почати виробництво цих концептів. А це також досить важлива інформація для нас, адже поки що в них все йде за планом, а значить, довіру вони виправдовують з китайцями, як не дивно. Що можна сказати по цьому першому концепту? Як на мене, то це щось рубане, більше схоже на якийсь кібертрак, але досить футуристичне. Ось так виглядає концепт цього року. І так, це ще концепт, який сама Honda називає поки що прелюдією, тому у квітні ми очікуємо, що нам покажуть вже, напевне, серійну версію. До Honda e:N S U V, як і до минулих Honda, про які ми з вами розмовляли, також є тизер, і з нього можна витягнути насправді деяку корисну інформацію, тому я пропоную зараз його переглянути, а потім ми обговоримо його і ще деяку інформацію.
Що ж, для початку пропоную розглянути головну сторінку, присвячену Honda e:N S U V. Ось так вона виглядає. Це сторінка знаходиться там, де і автомобілі e:NP два, e:NS два. І цікавий момент, чомусь S U V додали саме до e:NS один та e:NS два. Тобто, якби якось нам натякаючи, що це йдеться лінійка сувів. Можливо, вони також неспроста спочатку називалися S U V E, а потім по типу продовження цієї теми. Невідомо. Ось так у нас починається сторінка. Вже нам гарантовано написали, що буде запущено у дві тисячі двадцять четвертому році. Причому е, є деякі статті, де також пишеться, що це третя модель, це не концепт, який, можливо, там якось зміниться, а це прям третя повноцінна модель від Honda, на яку ми можемо розраховувати у цьому році, що вийде щось подібне до цього. Що нам тут пишуть? Нам пишуть, що саме ця Honda e:N S U V буде на архітектурі W. Про ці архітектури, а саме W та F, я розповідав у минулих трьох відео, які були присвячені Honda. У кожному відео я повторював цю інформацію, що буде дві архітектури, і насправді вони вже є, ці дві архітектури, скоріш за всього, e:NS один та e:NP один, вони вже йдуть на архітектурі F. Тут нам чітко показують, що саме S U V точно буде на архітектурі W. Про архітектури ми ще ближче до кінця цього відео поговоримо і вирішимо все ж таки, які ж авто насправді будуть на якому приводі, які будуть варіанти цього, тому що там ходили спочатку легенди, що кожне авто можна буде замовити у будь-якому варіанті, тобто або передній, або задній, або повний привід. Ні, там все ж таки все трішечки складніше. Наступна сторінка нам говорить про те, що авто буде оснащене штучним інтелектом. Причому для того, щоб, по-перше, отримувати задоволення від їзди, а по-друге, дуже важлива тема – це безпека. Напічкали її всім, чим можна, щоб максимально збільшити рівень безпеки як водія і пасажирів, так і оточуючих учасників дорожнього руху. Про це ми також ще сьогодні детально поговоримо. Ну і тут у нас просто трішечки шматочок від тизеру, показуючи, як це авто виглядає в динаміці. Зараз я пропоную розглянути тизер та зупинятися на деяких моментах, тому що тут є що обговорити.
Ну, наприклад, ось е, сходу, що ми з цього кадру бачимо, це те, що у нас йдуть висувні ручки дверні. І спереду, і ззаду на однакових місцях. Це те, що я казав у минулих Хондах у e:NS та e:NP два, що навіщо вони зробили там на тій задній стійці, то, чи там зверху, де двері знаходяться, ну, я не знаю. Ну просто це реально комфортніше, воно виглядає якось правильніше. Не знаю, можливо, є цінителі реально у тої дверної ручки зверху, але ж мені все ж таки до вподоби ось такий варіант. Далі ми бачимо диски. Що хочу сказати з приводу цих дисків. На любителя. Це перше. По-друге, вони ну дуже незвичайні. Цікаво, якщо вони будуть реально ось такі, як ми бачимо. А я гадаю, що вони будуть трішечки все ж таки попростіше. Це навіть якось ну, ну дуже е, по-незвичайному. Головне, що хочу сказати, якщо ви собі виберете цю Хонду і будуть такі диски, я не знаю, як будуть на шиномонтажі змінювати вам резину, <laughs> тому що я б не брався за такі диски. От представте, їх закоцають, заміни не буде цьому диску. Ну, це реально унікальні диски, нові, новітні просто, ну, яких там ти не підеш, не купиш, не заміниш такий же. Тобто тут якось їх рихтувати, потім зафарбовувати якось це все, якщо там десь покоцається, ну, таке собі. Але ж, ну, досить так серйозно і футуристично виглядає насправді. Задня частина, е, передня частина, до речі, дуже цікавий момент з приводу передньої частини. Зараз ми ще подивимось. Е, у нас, звичайно, все підсвічується, підсвічується лед панель спереду. Е, нам показують, що будуть підсвічуватися ось тут під дзеркалами бокового вигляду е, надпис е ен. А також зверніть увагу, що не буде дзеркала, будуть камери. Але ж, я повторюю, що це поки що концепт. Звичайно, що серійна версія буде, скоріш за все, максимально приближена до цього концепту, але дуже легко може бути так, що нам показують камери замість бокових дзеркал, а будуть дзеркала. Тобто це їм ось так, як на Сонхель було. Показували концепт, начебто вже майже серійна версія, ляпс, трішечки дизайн змінився, все ж таки такий, як і в концепті, але менш агресивний, і камери прибрали. Тут нам показують те, що ми вже і бачили. Саме детально показують інвертор, двигун, як це все виглядає, про те, що це інтелектуальна система, яка буде керувати, яка усім в авто буде керувати. Ну і тут дуже цікавий момент, який я помітив. Дивіться уважно.
На фари. Фари зараз начебто увімкнені. Ось це, що ви бачите посередині, там на бампері, це все відблиски. На бампері начебто фар ніяких немає, як це на деяких авто. Да? Наприклад, Zeekr, де зверху декоративне таке дуже футуристичні ходові вогні, а самі фари знаходяться на місцях туманок. І досить виглядає прикольно. Здається, начебто це ось ці ходові вогні ось так світять, чи лазерами, чи як воно так висвічує. А то все так дуже стильно, дизайнерськи обманюють нас. Що з приводу цього? Це або провтик дизайнерів, які малювали ось цю анімацію, або вони спеціально нам не розголошують деякі нюанси, наприклад, де будуть фари, тому що виглядає начебто дуже так прикольно. Ну, це явно просто декоративне світло, ходові вогні. Фари світять зараз на землю, але звідки вони світять, невідомо. Ось це <laughs> головна моя претензія до цього відео. Все це відблиски там якісь є, але самого свічення фар немає. Тобто логічно, що е, самі лінзи, там ледовські вони, скоріш за всього, будуть, або ж матричні, будуть десь там у зоні самих фар, тому що вони досить широкі. Але ж нам показали, ну, для того, щоб максимально гарно це все виглядало, що начебто ось так воно і буде, а не буде воно ось так, тому що там ще будуть світити основні фари. Ось бачите, ну не видно, щоб вони десь з іншого, з іншого місця десь підсвічували дорогу. Загалом виглядає як реальний серійний електромобіль. Тобто немає вже такого відчуття, начебто, ну, це ще концепт і він зовсім якийсь, ну, там не недороблений. Тобто, ну, я вірю, що таке авто від Honda може вийти, знаючи, які вже форми кузовів виходили у інших брендів. Тобто я прям, ну, розумію, що така Honda може вийти у серійне виробництво. Наприклад, якщо порівняти з, ось ви зараз бачите, концепт, який у дві тисячі двадцять першому році представили, в таку Honda я б не повірив ще, тим більше у дві тисячі двадцять першому році. Зараз також не повірив би. Ось такий концепт, ну, повірю. І перед тим, як я розповім вам про цікаві технології, які будуть е, інтегровані у цю Honda, а зараз хочу трішечки дати ексклюзиву, поговорити про салон. І здавалося б, да, звідки я взяв якусь інформацію про салон, якщо на офіційному сайті немає, наприклад, як у і ен пі було показано у тизері салон. А, можна припустити, що e:NS також е, буде з таким ж салоном. А от у Honda S U V звідки? Діло в тому, що ще на тій конференції дві тисячі двадцять першого року А, вже було показано приблизно, як вони бачать салон е, у цьому концепті, у тому концепті у дві тисячі двадцять першому році. Тому чому б не врахувати це у обговоренні e:N SUV, яку ми зараз розглядаємо. Ну ось, наприклад, відео є у нас ось такий фрагментик, де показана центральна консоль з таким досить цікавим екраном. Дуже схожий тип взагалі ось цього а, дизайну на e:NS один, тобто вертикальний екран, а, посередині шашечка керування, якось мені нагадує e:NS один. І, напевно, в тих е, роках, коли якраз і вийшла e:NS один, вони так і представляли собі Honda, що буде вертикальний екран, хоча в e:NS два та e:NP два він вже горизонтальний. І за самим кермом там також є екранчик. Тут ми бачимо кермо досить незвичайної форми, незвичної форми, я б сказав. А, але ось так вони бачили тоді ось цей концепт. Це саме салон суву я зараз показую, коли вони, він тоді вийшов. Бачите, e:N SUV концепт, ось так а, виглядає збоку. Досить прикольно, буде якась голосова підтримка. Ось так вони бачать ось цей салон. Зараз ви також бачите справа. Ну, тобто, приблизно хоча б можемо сподіватися на те, що щось буде близьке до цього. А, можливо, зовсім буде не так. Можливо, салон буде більш схожий на те, як показали у e:NP два. Подивимося, вже дуже скоро, вже через місяць, ми вже дізнаємося якісь подробиці, можливо, навіть раніше, якщо будуть якісь зливи. Про архітектури, це саме про той прикол, що невідомо, з яким приводом все ж таки яке авто буде, з переднім, заднім чи з повним. Ще на тій конференції дві тисячі двадцять першого року було показано ось ці два типи архітектури. Архітектура F, тобто тільки з переднім приводом, та архітектура W з повним та заднім приводом. І це все було показано ще до того, як навіть вийшло e:NS та e:NP один. Тому я так сміливо можу заявити, що, скоріш за все, e:NS та e:NP один вийшли на архітектурі якраз таки F, тому що вони є тільки передньоприводні. Тому можу і зробити припущення, що e:NS два та e:NP два також вийдуть на архітектурі саме F, тобто з переднім приводом. e:N SUV вийде точно на архітектурі W. Це нам прямим текстом пишуть на офіційній сторінці. Тому, якщо і e:NS два та e:NP два вийдуть на архітектурі W, то для кого ж тоді архітектура F залишиться? Трошки нестиковочка. Тому е- я і кажу, що e:NS два буде на архітектурі F і e:NP два буде на архітектурі F, тобто з переднім приводом. І також є підстави для цього, якщо подивитися якраз таки ось це відео, де нам показують про ці архітектури.
Розповідають про них. І ви можете зараз побачити, ось, наприклад, дивіться, я зараз стоп-кадр зроблю, розповідають про архітектуру F. І саме яке авто, врахуйте, що це було до випуску ще e:NS один та e:NP один. Так, це концепт якраз таки першої e:NS та e:NP. Тому можна зробити висновок, що вони вже в тому відео заклали, що ця архітектура для цих версій авто, для цих серій. А тепер давайте поглянемо, коли розповідають про архітектуру W. Дивіться, розповідають нам, що може бути тут повний привід, може бути задній привід. І в тизері до цієї архітектури які авто? Так, концепти e:N S U V, e:N G T, якраз таки ті авто, про які ми зараз і говоримо. Тобто, ну, e:N S U V сюди входить. Тому можна зробити сміливо висновок, що e:N S U V буде, ну, так і написано на архітектурі, де буде повний та задній привід, а e:NS два та e:NP два залишиться передній привід та архітектура F, на якій були випущені перша e:NS та e:NP. Ну а тепер трішки про технології, які будуть не тільки у цій Honda e:N S U V, а й також і у e:NS та e:NP два. Це технології, які дуже вплинуть на безпечність авто, на безпеку водіїв усередині, водія усередині та пасажирів, а також навколишніх учасників дорожнього руху. Нові електромобілі Honda використовуватимуть передову інтелектуальну технологію ей ай для досягнення шаленої продуктивності, як вони заявляють, та інтелектуального задоволення від водіння. Мова про нове покоління технологій Honda Connect чотири нуль і Honda Sensing триста шістдесят. Нове покоління Honda Connect чотири нуль реалізує попереднє виявлення та попередню охорону, щоб уникнути небезпеки в трьох вимірах: моніторинг навколишнього середовища, захист пасажирів автомобіля та діагностика стану автомобіля. Система також може автоматично узгоджувати персональні налаштування кабіни за допомогою розпізнавання обличчя, підтримує більше вимірів взаємозв'язку для досягнення повного зв'язку між мобільністю та життям. Водночас забезпечує багатшу екосистему розважального контенту, а інтелектуальна навігація Honda Connect чотири нуль також може завдяки постійному накопиченню даних та оптимізації алгоритмів продовжувати навчатися та розвиватися. Удосконалена система безпеки водіння Honda Sensing триста шістдесят використовує передню сенсорну камеру та радари п'ятиміліметрових хвиль для реалізації трьохсотшістдесятиградусного моніторингу навколо автомобіля. Дальність моніторингу та точність розпізнавання значно покращені. На цій основі вона забезпечує різноманітні оновлені функції допомоги при безпечному керуванні, які особливо посилюють здатність уникати аварій у складних дорожніх умовах, таких як перехрестя, ефективно знижуючи ризик аварії і зменшуючи навантаження на водія.
Насправді це досить немаленька і цікава тема, яку ми обов'язково будемо обговорювати в рамках нашого марафону по Хондам. А саме це тема безпеки, тому що Honda претендують на те, щоб стати найбезпечнішими автомобілями у світі. До речі, про найбезпечніше авто. Чомусь дуже мало людей подивилися новини, де я розповідав про те, як декілька китайських електромобілів стали найбезпечнішими авто у світі. Не просто електромобілями, а автомобілями. Тобто серед Д В З, а також електромобілів. І це дуже цікава інформація, тому обов'язково подивіться ці новини. Я залишу підказку у кутку, а також у описі посилання. Це дуже пізнавально, а також будете знати, на які авто звертати увагу, коли будете собі вибирати електромобіль. Ну і про безпеку, яку планують впровадити у Хонді, ми поговоримо в окремому випуску по Хондам в нашому марафоні. Я сподіваюся, що інформація про e:N SUV, яку вдалося мені наковиряти, нарити, для вас була корисною та цікавою, а також пізнавальною. Тому підпишіться на наш канал, щоб отримувати ось такі корисні знання, корисні відео, тому що вони допомагають дізнаватися про нові авто раніше, ще до того часу, коли вони виходять у продаж. А це, у свою чергу, допомагає проаналізувати, чи потрібно взагалі на нього звертати увагу. От, наприклад, на Honda я б звернув би увагу, це сто відсотків. Питання тільки на яку із трьох. На цьому я завершую цей випуск. З вами був Влад, та сподіваюся, що побачимося дуже скоро. Всім бувайте!